А ви знали, що хліб може стати в рази ароматнішим та м'якшим лише завдяки звичайній парі? Лише одна маленька деталь в процесі випікання, а результат кардинально змінюється. А перед переглядом підписуйся на мій Telegram-канал. Там я ділюся своїми рецептами та корисними порадами. Посилання на нього буде в шапці профілю. Підписуйся. Пар у першій хвилині випікання утворює вологе середовище, яке затримує передчасне утворення скоринки. Завдяки цьому хліб має час, щоб максимально піднятися, а пори всередині в ньому будуть розвиватися рівномірно. Саме завдяки пари утвориться гладка, блискуча та рівномірна скоринка. Ця скоринка буде зберігати вологу всередині хліба, і він буде залишатися свіжішим набагато довше. На першому етапі випікання налийте гарячу воду на дно духовки. Так утвориться пар, який покриє рівномірно наш хліб. Є інший дієвий метод – накрити хліб кришкою або металевою мискою. Під мискою утвориться своя маленька мікрокамера, де природня волога з хліба утворить цей пар, який нам дуже потрібний. Завдяки пари ми отримуємо стабільний підйом, рівномірне пропікання та якісну скоринку. Користуйтесь цим простим методом, і ваш хліб вийде зовсім на інший рівень. Готуйте завжди з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!